Вітаю всіх на каналі Рукодільний калейдоскоп, з вами Катерина, і сьогодні буде відео підсумків за квітень. Квітень закінчився, сьогодні у нас перше травня, дуже швиденько, як завжди. От я кажу це кожний раз, мені здається, відео. І що ви бачите на своїх екранах, це скарб. А, насправді, а, я думаю, ми сьогодні швиденько з вами порозмовляємо, тому що, ну, чесно кажучи, мені здається, що ці відео взагалі потрібні тільки мені, <laughs> як такий щоденничок, щоб подивитися, щоб в мене був щоденник за рік, що я там кожен місяць окремо вишивала. Тому що я зараз, коли збиралася знімати, подивилася, що було на початок місяця, да, і це самій мені цікаво. От, а чи цікаво дивитись вам це, ну, переглядів дуже мало, тому, мабуть, не настільки. Тому, якщо це мій особистий щоденник, то давайте швиденько. Якось так сумно, але, ну, я розумію, що треба робити, щоб було вам цікаво дивитися, це вишивати десь там в чотири рази більше, але, ну, я не можу. Тому як є. Але я насправді дуже рада і дякую всім, хто це дійсно справді дивиться. Коли мені пишуть коментарі, то я радію просто вау, мені людина, справжня людина написала коментар. А тому мені дуже приємно. Ось, так от, що ж було в квітні? Якщо ви дивилися минуле відео, то ви знаєте, що в мене були фініші. От, бо в цьому році мені дійсно хотілося б саме якихось більш глобальних фінішів. От, і менше кількість процесів з того, закінчити щось із того, що я порозпочинала сто років тому. Так от, це фініш. Не сто років тому розпочата сукня, але все ж таки я купила їх в січні минулого року собі і дитині. А дитині вишила в травні минулого року на День вишиванки, до Дня вишиванки вона в ній ходила, вона вже майже виросла з цієї сукні, бо в неї вона височенька, не в мене. І собі ось нарешті закінчила. Три дні в квітні я її дошивала і дошила, і вона о, гарна, класна, офігенна. От, не дуже, звичайно, мені так якось легко давався процес, тому що, ну не знаю, бісер я люблю, але тут все одно не все можна зап'явити рівненько і гарненько, ну і однаково, шить однаково, а тут дуже багато всього повторюється, бо навіть якщо, ну, може ви не придивлялися, але я то вишивала, ось цей елемент, цей елемент, це такий самий, як ось тут, да? Тобто ось тут, от, от, хоп і хоп, це такий самий елемент. А оці е, кругленькі, да, вони точно так же ось такі тут. Тут кругленькі, тут кругленькі. Тобто вони дуже часто все це повторюється, потім же ж на плечах ці всі штучки теж на плечах. Тому, якби не швидко воно в мене йшло, але зараз, коли зараз весна, ми пішли з донькою в сукнях гуляти. На нас всі звертають увагу, вона дуже ефектна, дуже красива. І я розумію, навіщо і навіщо я це робила, що клас, я нарешті, нарешті маю справжню вишиту сукню. Вона виглядає як дійсно вишиванка, да? А, бо до цього в мене не було нічого <laughs> такого. І я рада. І сукня в мене ця є і буде. От, я з неї не виросту як дитина, і навіть якщо трошки потовстіше, то в мене тут є трошечки запасу. От, дуже гарна сукня на е, домотканому полотні. От, о, тут ще у мене є поясочок. Я думаю, я показала вам, як я там ходжу з дитиною з нею, да, за цей весь час, якісь фото в магноліях. От, тому що в кадрі її дуже красиво і гарно внести дуже важко, а себе приводити в такий порядок, щоб вам тут дефілювати, я, ну, в мене теж <laughs> тут, бо якщо брати в квартирі, то освітлення там таке, я сама зараз вдома. От, тому я вам покажу краще, як ми на вулиці з дитиною в цих сукнях ходимо. От, сукня гарна, всім рекомендую. От, якщо ви хочете собі справжню вишиванку і не вмієте там шити, не знаєте, куди нести в ательє, то це дуже-дуже класний і гарний варіант. Я навіть на радостях пішла, знайшла оцей аркуш, да, це світ рукоділля. От, так виглядає це все. Ну, у них такі от фоточки, така дівчинка. О, така сукня, ну, я задоволена. Це розмір сорок два сорок чотири. І тут, якщо вірити їх напису, да, двадцять дві тисячі вісімсот двадцять бісеринок потрібно, щоб вишити цю сукню. От, тобто ви, ну, якщо ви там швидесенько можете вишити, то можна не розтягувати як, так надовго, як я. Але, ну, скажімо так, ну, по моїм міркам не так я вже й надовго розтягнула. <laughs> От, я розпочинала, мені здається, влітку, в червні або в липні. От, ну і дуже великі проміжки часу я дуже повільно шила і якось так неохоче. Але головне, що, що мені сподобався результат, бо я дуже багато шукала такі сукні, бо дуже багато заготовок. Якщо ви знаєте там, де можна пошити, ну мені здається, що якщо її шити в ательє, вона буде просто, ну, з, <laughs> по ціні, там, не знаю, крила літака. От, бо ви купите саму заготовку, ви купите бісер або нитки, і ви ще віддасте, ну, не знаю, скільки зараз тисяч треба віддати, щоб вам пошили сукню. І ще ж треба знати точно, що вам пошиють щось гарне і красиве. От, тому рекомендую. Я збиралася зняти окреме відео про цю сукню, про ці сукні, я ще не знаю, поки що не дійшли руки. Можливо, до Дня вишиванки якраз і зніметься воно, от, тому що мені подобається тут і якість, тут можна було, я розповідала, коли їх купувала, що можна було обирати А у них є сайт, і ти обираєш, як я розумію, малюнок, і потім вони самі ш'ють, тому вони тобі присилають і тканину, ти можеш обрати на, як варіант, да, там і габардін був, це домоткане полотно, ще якісь варіанти там були проміжні, я вже не пам'ятаю. От, і колір. О, тому що, наприклад, от я взяла, о, у дитини був ось така, вона на сайті в них, да, вона біла з чорним. А ми хотіли, щоб воно було як разом, да, то нам її надрукували, ну, зробили на червоному. Єдине, що якщо ви обираєте дуже темний колір, то, мені здається, вони не друкують на темному кольорі позначки, вони дають на флізеліні, щоб ви це приклеїли і вишивали. Ось, у них є сукні, і дуже красиві, і гарний <laughs> орнамент. Єдине, що якщо я буду наступний раз щось собі обирати, ну, знову ж, якісь інші кольорові гамі, я буду обирати, мабуть, з меншою кількістю малюнку, бо ці рукави, воно, звичайно, дуже прикольно, але, ну, вишивати їх, вони такі об'ємненькі. Тому, що можу сказати, світ рукоділля. Правильно, що називаю світ рукоділля? Так, світ рукоділля, бо сайт Візеріна. Ось. Там я купувала їх, і мені все сподобалося. <laughs> От. Дуже-дуже гарна сукня. Я маю тепер сукню, ура! Це, ну, це, в принципі, був головний фініш квітня. От. Так, що ж далі? Далі були ще фініші. Будемо, буду показувати. Давайте сукню, може, прибираю, я думаю, так? От, далі чотири дні медальниця. Це за чотири дні я вишила ось цю дівчинку, бо оцей кубок у мене був вишитий на початок квітня, да, і залишилася оця дівчинка. За чотири дні я її гарненько вишила. Я можу сказати, що вам хочу сказати, що о, до Вірени. Ось ця дівчинка гарненька, бо бісером, бісером робити бісерні заготовки, да, о, людей, це, ну, таке завдання, я вам скажу, нелегке. Тому що тут, в принципі, тіло дівчинки – це два кольори бісеру. І зробити, ну, обличчя, а не пляму, да, якщо ви подивитесь, там її нога, там є от складочка, да, ну, тобто, ну, мені подобається. І ось, ось так. Так вона виглядає. Як бачите, ми туди вже ось так висять медальки. Та-та-та-та-та. От, тут ще є місця на медальки не зайняті, да? От сюди воно буде вішатися. Отак висить. Ну, і ви бачите, що якщо я вам тут показую, то тобто в дитячу її ніхто так і не повісив. Вона збирається з клеєм. В минулому відео, там, якщо вам цікаво, подивіться, чоловік мені допомагає це все збирати. От, якість, ну, така, питань ніяких немає, але повісити ніхто ще не повісив. Тут поличка для того, щоб поставити, да, свої причандалі отак, бо у нас є що ставити. О! І ось так. Тара-та-та-та-там. Ну, я вам покажу, да? Ось так.
Тобто, що можу сказати? Мені сподобалося дві з половиною тисячі бісеринок. Швидесенько у мене вишилися. От. Дитина теж рада. Питання до таточка, чому він її досі не повісив. От, так вона буде висіти. І ці всі штуки будуть на цьому стоять. Ось так. Якщо, о, і у них на сайті о, я обирала, у мене дитина займається повітряною гімнастикою, і ця дівчинка це було найбільш схоже, <laughs> от, тому що повітряних гімнастик у них немає. Але у них на сайті є різні дівчатка і хлопчики, там є і футболіст. Тихо, бо дитина засмутиться, якщо ми щось... <laughs> Ой, щось ми, мама розіб'є, тому що я тримаю сама. От, так от, що я хочу сказати, там є футболіст, там є і танцюристи є. І навіть по секрету хочу сказати вам, там є кішка і собака, мені здається, окремо одна кішка і окрема собака. Це для тих, у кого є якісь породисті улюбленці, які приймають участь в якихось е, да, виставках і мають теж нагороди, і ви теж їм можете вишити, якщо вам це актуально. От. А мені було актуальна сама повітряна гімнастка. І ось така. А, і це якби більш дорогий варіант в мене, тому що це з підставочкою. А є більш е, дешевий варіант, це ось це все буде кріпитися і буде тільки для медалек. І полочки не буде. Ну, ми вирішили, що якщо вже я вишиваю, то, звичайно, треба з полочкою. От. Ба-бам. Ба-бам, ба-бам. Не впадеть. Так. З медальницею, я думаю, ми розібралися. Я вам показала. От. Я задоволена. О, Боже! Що я оце все видумую, вигадую? Можна було зробити ось так. Так. <laughs> Да, можна було зробити ось так. І вона, ну так вона стоять не буде. Їй треба опиратися. І воно б о, було б гарненько. Ну, от ви бачите, да, як воно та-да-да-да, виглядає. Да, скажи, постав, і воно зараз впаде. Ні, падати не треба. От, така медальниця від Вірени для моєї дитини, повітряної гімнастки. Можу всім радити. Ну і далі вже трошки, обіцяю вам, а, скрипка. А, ось так вона виглядала на початку місяцю, і ось так вона виглядає зараз. Хочу вам сказати, що я сама подивилася, я відео вмикала, да, а, що ж тут додалося. Додалося всього тисяча вісімсот хрестиків, а, це в перерахунку. От, а півхрестиків більше. І додалася вся ця частина, весь цей витраж майже тут був вгорі. Тобто я дошила квіточки, майже знову, бо тут є деякі прогалинки. Я дошила квіточки і о, майже закінчила весь вітраж. Ну, ось до цих пір він повністю вишитий. От.
Тут залишився тільки бек, ну а тут ще трошечки дошивати треба, і він же віддзеркалює, якби, і ось тут сюди йде, тільки по цьому верхньому буде ще бек, а по нижньому не буде. Всього тисяча вісімсот і одинадцять днів. Ну, тому що я ж кажу, що я скрипку беру навіть коли в мене немає часу сильно вишивати, хоча б на трошечки. І знову ж от тут в кінці, ну тут я майже все вишивала півхрестом в цьому місяці. Ну, з'ясувала, що я не фанат півхреста, ну, чесно кажучи, тому що, ну, якось, не знаю, його треба вкладати, воно ніби і не так вже важко. Не можу сказати, що я з тих, хто кричать ай-яй-яй, півхрестик в п'ять ниток, я собі руки ем, калю. Ні, тут о, в п'ять ниток білий оцей був, але тут чотирнадцята канва, тому нічого я не калю. От, і в кінці тут дуже багато було білого півхрестику, і я вишивала його, вже залишила, коли тобі не треба схема. Тобто ти просто шиєш, я там як одну лекцію слухала, і просто шила, не дивлячись на схему, це е, дуже легко, ти не боїшся щось зайве зашити. Ось, і така краса в мене вийшла, тому, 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 о, ніби тисяча вісімсот це небагато, да, але та-та-та-та-та-та-та. Тут десь, не знаю, десять-дванадцять тисяч до кінця, мені здається, залишилось. Ну, ну менше, ніж дванадцять, мені здається. О, тому, десь десять будемо рахувати. Тому фініш в цьому році. В цьому році буде фініш. Не знаю, не можу сказати, мені самі цікаво, от на чому ми зупиняємось, да, в, кві... в травні. Що я буду шити в травні, мені цікаво, тому що є два варіанти. Або я добиваю, тут, тут все добиваю, а в цьому там вітраж дошиваю, і в цій частині, яку ми бачимо, роблю бек на вітражі, на квітах. Тут багато беку на підсвічнику, але підсвічник там викладна, я не знаю. Ну, взагалі, або я роблю бек і ось тут, або я все ж таки радісно перематую цю частину і займаюся скрипкою, займаюся квіточками, там внизу ще є квіточки. Ну, скрипка, вона така, там є в скрипці чому легше, там є дуже великі куски одним кольором, і буде легше вишиватися. От, тому можна його вишити. І, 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 і. І там внизу ще буде багато півхрестику. От, не знаю, куди я піду, бо логічно трошечки з беком. Бо потім, коли закінчу, закінчується вся робота і бек залишається, ну, воно <laughs> важко йде. Але з самим в скрипці буде бачно прогрес. Подивимось, подивимось, подивимось. Але в травні я її теж збираюся вишивати, не відкладати прям зовсім. Так, далі.
А далі, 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 далі. О, що ж далі? А далі, ну, майже нічого, чесно кажучи. А, два дні оцей янгол, але ну як дні, я не знаю, я може покажу, як воно було, може не покажу. Дуже мало додалося. Ну, просто по-чесному, я його трогала. О, да, його можна сісти за вечір дошити і вже не показувати, але це єдина моя така заготовка, яку можна брати, коли ти чекаєш дитину. І, ну, це зручно, тому я і не намагаюся її швидко закінчувати. Це акрилова заготовка від кольорової, я її тягаю і вишиваю там, де мені зручно. Тому додалося там, не знаю, три рядочки, от додалося три рядочки, все. Так, і останнє з вишивки це будин... Ой, будиночок, чому будиночок? Дерево. Дерево. От ви бачите фото, як воно виглядало, і ось як воно виглядає зараз. Ну, знаєте, що хочу сказати, я вчора, чоловік, я два дні вишивала це дерево, два вечора. І чоловік вчора бачив, що я його взяла, і він такий: ура, це ж моє дерево улюблене, я ж чекаю, може ти його все ж таки дош'єш? Покажи мені, скільки там тобі залишилось, не так вже багато залишилось. Ну, да, <laughs> я, я прям розвертала вгорі, там не так багато, але тут же ж ще йде повністю бісер, я навіть прям не знаю. І в мене прям думка така, що, можливо, якщо ось це дошить, то можна внизу вже почати бісер. От. А, бо це якби половинка, да, і вишити хоча б бісером. Не знаю. А, знову ж, оця робота, вона буде як сукня, я уявляю, що мені не дуже подобається процес, він мене не надихає, не окриляє, ну, важкуватий. Ну, будемо чесними, процес важкуватий. От. Але, але результат буде класний. Я це знаю, і, ну, результат того вартий, треба його доробляти. Я так розумію, що мені не вистачить ниточок. Не знаю, це моя проблема, щось я не так робила, або я його дуже давно не розпочала, або це Нова Свобода. У них, мені здається, зараз і немає таких наборів. Подивимося, що я буду з цим робити, чи шукати, чи писати їм. Ну, вирішимо. От, о, мені просто тут що не подобається в процесі, що от якщо я беру скрипку, я шью хоч трошки, там, не знаю, двісті-триста хрестиків, я їх бачу. Тут, чесно кажучи, я зробила фото до, потім шила, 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 і мені здається, що я не бачу в процесі. І тільки коли я порівняла два фото, і така, ага, ось ось тут, тут воно додалося, да-да-да, додається, справді додається. Ну, це така <laughs> істина, що да, якщо я буду шити, воно буде додаватися, тому треба не кидати це дерево, просто не кидати, бо чоловік чекає. Ну і, в принципі, це дуже гарна така робота, і м- щось мені каже, підказує, що це не така глобальна робота, це не п'ятдесят тисяч хрестиків, грубо кажучи, еквівалент, та, це легше.
Тому, ну, бери і роби, і дошивай. Ну, вона в мене, як завжди, зі скрипкою так о, на одному рівні. Я їх починала десь там восени чотирнадцятого року. Якщо б я в цьому році їх закінчила обидві, було б дуже класно. Ну, ось таке, ось таке дерево. Як на мене, прикольне. От, на цьому все. Це вся вишивка, яка в мене була. Зараз ще вам покажу, знаєте що? Та-та-та-та-та. Хотіла б я, я дивилася і думала, що я збиралася ще в квітні закінчити. І з провалів це шопер чоловіку. Чоловік в чомусь провалів, бо чоловік питає, де, де, де мій шопер? І я подивилася, що я вам показувала, що я, ну, в квітні місяці я до нього не торкалася, нічого не робила. І це сумненько. А що я робила? Я робила селянку. Ось цю. Ось цю селянку. Да? Та-та-та-та. Селянку, селянку, як правильно, блін. Я завжди кажу і завжди не знаю. От, і я її дістала тут в кінці місяця. Три дні я її плела, ну, три останні дні <laughs> в цьому місці. І я сподівалася, що я її закінчу, що я вам покажу і скажу, ось, ось, люденьки, я закінчила, я доплела. А, коли я її взяла плести, ось тут воно було. Чик. Тобто за ці три вечори, ну, щоб ви розуміли, да, яка я повільнющка. Ну, єдине, що я тут трошки вчора плела-плела, потім зрозуміла, що неправильно зробила помилку, а це така штука, що тут все симетричненько, і тут бачно всі помилки. Тому прийшлось розплітати. Ось, ось так от, да, я сплела ось це, виходить, в цьому місяці, ось цю частинку. Непогано. І, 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 і я майже закінчила, да, оцей чик, трикутничок, тут ще буде два рядочки. Ну і по моїм підрахункам, ну, десь ще ось таку штучку треба буде доплести. Тобто приблизно стільки, скільки я за три вечори сплела ще. Ще два-три вечора і <laughs> ще два-три вечори буде готова. Але, ну, скажіть, що вона класна. Да? От я навіть зараз дивлюся через камеру, просто вживу, вона гарна, я люблю їх носити, і вона така найбільша із тих, які я плела і робила. Тому треба, треба доробляти, бо з нею важкувато, тому що я під нею нічого не можу дивитися, і якось треба вникнути в цю, цей процес, атмосферу. Тобто просто там сісти і двадцять хвилин щось поробити не вийде. А треба більш якось так глобальненько. От, тому я намагалася ці три дні більш глобально її дошити, до, доплести, <laughs> не дошити, доплести, але не вийшло, і в травні треба закінчувати і носити. Я люблю цей кольор, смарагдовий. Ну, краса. Напишіть мені, що вона красива. Не знаю. Або напишіть, я так буду стояти і трогати її руками. Так, зараз сформую кадр останній і будемо з вами прощатися.
Ну що ж, ось що в мене вийшло. А, з такого кадру в мене виходить з вами прощатися. А, це все, що я навишивала за а, квітень. Він був важким в плані обстрілів, досить важким. Тому головне, що хочеться, щоб травень був тихішим. І у нас був час на вишивку. Не тільки задля того, щоб успокоїти свої нерви після важких ночей з обстрілами. От, тому рада, що маю таке хобі. Всім натхнення і вишивайте з задоволенням. От, до побачення в наступних відео. Дякую, що дивитесь мене.